Коли листя листопада шепоче про стародавні таємниці, настає час для особливої подорожі. Знадобиться рішучість, мудрість, внутрішня сила, віра, доброта, спостережливість, спокій. На шляху зустрінуться ті, хто принесе силу, підтримку і натхнення. Але герою доведеться подолати тих, що прагнуть затримати та зупинити його. Кожен крок, кожен добрий вчинок наблизять до сили та ресурсів, потрібних для подолання викликів, і принесуть нагороду. Одна зима змінить усе. Чи зможе герой пройти цей шлях і дійти до мети? Поринь у власну пригоду. Стань героєм. Знайди шлях. Напиши власну казку.